Як отримати допомогу з часткового безробіття? Давайте розбиратися. Під час воєнного стану держава надає фінансову підтримку роботодавцям та фізичним особам-підприємцям, які були змушені на тимчасовій основі скоротити виробництво чи тривалість робочого часу. У випадку часткового безробіття передбачене надання допомоги від служби зайнятості. Як зазначають у держслужбі, допомога з часткового безробіття є видом держпідтримки застрахованих осіб серед працівників та фізосіб-підприємців у разі втрати ними частини зарплати чи доходу. Такі ситуації можуть виникнути через скорочення чи зупинення виробництва продукції, зменшення кількості виконання робіт та скорочення списку послуг. Причинами цьому, окрім воєнного стану, можуть бути економічні, технологічні або надзвичайні ситуації. Звернутися за держдопомогою мають право фізособи-підприємці, наймані працівники. Серед вимог до надання такої допомоги: регрес охопив не менш ніж 20% чисельності працівників, рівень скорочення робочого часу становить 30% і вище за місяць. Немає боргів зі сплати зарплати, єдиного внеску, внеску на загальнообов'язкове держпенсійне страхування, боргів перед бюджетом. Сплачено за кожного працівника або ФОП, що є застрахованою особою, єдиний внесок та страхові внески упродовж протягом останніх півроку, що передують місяцю, коли виникли проблеми. Згідно з чинними правилами, максимальний розмір грошової допомоги у випадку часткового безробіття не може бути вищим за 50% мінімальної заробітної плати. Станом на 2025 рік це складає 8 тисяч гривень. З 2026 року може зрости до 8647 гривень. Щоб отримати відповідну допомогу, необхідно заповнити заяву в є-кабінеті роботодавця на сайті Держслужби зайнятості та підписати її власним електронним підписом. Також роботодавці або фізособи-підприємці можуть особисто звернутися в центр зайнятості за місцем ведення діяльності та подати письмову заяву. Центр зайнятості зобов'язаний опрацювати заяву протягом 5 робочих днів. Сповіщення про ухвалене рішення заявникам надсилають не довше, ніж через 3 робочі дні. Згідно з правилами, допомогу з часткового безробіття можуть виплачувати 180 календарних днів впродовж 3 років.